Породила мати сина в зеленій діброві, дала йому карі очі й чорні брови, китайкою повивала, всіх святих благала, та щоб йому ті святії талан долю слали. Пошли тобі, Матер Божа, тії благодати, всього того, чого мати не зуміє дати. До схід сонця воду брала, барвінку купала, до півночі колихала, до світа співала. Еге, люлі, питала зозулі, зозуля кувала, правдоньку казала. Буду 100 літ жити, тебе годувати, в жупані ходити, буду панувати. Ой, виростеш, сину, за півчварта року, як княжа дитина, як ясен високий. Гнучкий та дебелий, щасливий, веселий і неодинокий. Найду тобі рівню хоч за морем синім, або крамарівну, або сотниківну, так і панну, сину. У червоних черевиках, зеленім жупані, по світлиці походжай, як папа, як пані, та з тобою розмовляй. В хаті, як у раї, а я сиджу на покуті, тільки поглядаю. Ой, сину мій, сину, моя ти дитино, чи є кращий на сім світі, на всій Україні? Нема кращого й не буде, дивуйтеся, люди, нема кращого. А долю, долю роздобуде. Ой, зозуле, зозуленько, нащо ти кувала? Нащо ти й довгі літа 100 літ накувала? Чи є ж таки на сім світі слухняна я доля? Ох, якби то вміла б мати з німецького поля своїм діточкам закликать і долю, і волю, та ба. А зле безталання зустрінеться всюди, і на шляху, і без шляху, усюди, де люди. Кохалася мати з сином, як квіткою в гаю. Кохалася. А тим часом батько вмирає. Зосталася удовою. Хоч і молодою, і не одна, та все ж тяжко.
З горем та нудьгою пішла вона до сусідів поради просити. Присудили сусідоньки у наймах служити. І знищила, і змарніла, кинула господу, пішла в найми. Не минуло лихої пригоди. І день, і ніч працювала, подушне платила, і синові за три копи жупанок купила, щоб і воно, удовине, до школи ходило. Ой, талане, талане, удовиний поганий, чи ти в полі, чи ти в гаю, обідраний цигане, з бурлаками гуляєш. Тече вода й на гору багатому в хату, а убогому яру треба криницю копати. У багатих ростуть діти, верби при долині, а убогого один одним, та й те, як билина. Діждалася вдова долі зросту того сина. І письменний, і вродливий, квіточка дитина. Як у Бога за дверима вдова панувала, а дівчата лицялися й рушники дбали. Полюбила багатая, не поцілувала. Вишивала шовком хустку, не подарувала. Крались злидні із-за моря у удовину хату, та й підкралась. Стали хлопців кайдани кувати, та повезли до прийому битими шляхами. Пішла й вдова з матерями, з дрібними сльозами, де на ніч ставали, сторожу давали, стару вдову до обозу та не допускали. Ой, привезли до прийому чуприни голити. Усе малі, усе дрібні, все багатих діти. Той каліка, недоріка, той не вміє стати, той горбатий, той багатий, той чотири в хаті. Усі на влад, усі назад, у всіх доля мати. А у вдови один син, і той якраз під аршин. Покинула знову хату, синову господу. Пішла в найм, за хліб черствий жидам носить воду. По хрещенні не приймай, стара, каже, стала нездужий, і огризок вікно подавали Христа ради. Не дай Боже такого дожити, не дай Боже багатого і пить попросити. По копійці заробляла, копу назбирала, та до сина лист писала, у військо послала, полегшало. Минає рік, і другий минає, і четвертий, і десятий, а чутки немає, нема чутки. Що тут робить? Треба торбу брати та йти, ти собак дражнить от хати до хати.
Взяла торбу, пішла селом, на вигоні сіла, та в село вже не верталась. День і ніч сиділа коло ковгороду. А літо за літом минає, помарніла, скалічіла, ніхто й не впізнає. Та й кому там пізнавати каліку убогу? Сидить собі та й дивиться в поле на дорогу. І світає, і смеркає, і знову смеркає, а москаля, її сина, немає, немає. Скалічені старі руки до Бога здіймала, свою долю проклинала, сина вимовляла. То од жалю одходила й мовчки журилась, та на шлях той на далекий крізь сльози дивилась. І день, і ніч дивилась, та й стала питати, чи не чув хто, чи не бачив москаля, солдата, мого сина. Ніхто й не чув, ніхто й не бачив. Сидить вона, не йде в село, не пита, не плаче, одуріла. І цеглину муштрує, то лає, то годує, як дитину й сином називає. І нищечком тихесенько крізь сльози співає. Змія хату запалила, дітям каші наварила, поморщила постоли, полетіли москалі, сірі гуси вірі, ірі, по чотири, по чотири полетіли гел, гел, на могилі орел, на могилі серед ночі у козака вийма очі, а дівчина в темнім гаї його з війська виглядає. Вдень лазила по смітниках, черепки збирала, промовляла, що синові гостинця ховала. А уночі розхристана й простоволоса селом ходить, то співає, то страшно голосить. Люди лаяли, бо, бачте, спать їм не давала, і кропиву під їхтином, і бур'ян топтала. Діти бігали з паліччям удень за вдовою по вулицях та, сміючись, дражнили совою.